Система обмотування плівкою на прес-підбирачах не є унікальною. Є багато виробників, які її пропонують. Але давайте подивимося на рішення від компанії KUHN. Тут ми одразу бачимо, що на машині є рулони плівки, а також рулони з сіткою. Залежно від поля, культури або вимог клієнта, оператор може обирати між обмотуванням сіткою або плівкою. Особливістю є те, що рулони плівки точно такі ж, як і для обв'язування. Це не тільки зручно, але й набагато дешевше. На початку процесу обмотування рулони знаходяться у вертикальному положенні. Причиною цього є те, що плівка подається в пресувальну камеру у вигляді дуже міцної вузької стрічки. Коли рулони переходять у горизонтальне положення, плівка швидко розподіляється по всій ширині тюка. Наприкінці процесу обмотування рулони знову переходять у вертикальне положення, так що плівка утворює вузьку стрічку та готова до наступного обмотування. До речі, пресувальна камера прес-підбирачів KUHN повністю пристосована для обмотування плівкою. Вона не прилипає до рулонів і не накручується на них. Оператор може повністю покластися на безпроблемний та ідеальний процес обмотування. Компанія KUHN свідомо обрала два стандартних рулони плівки, оскільки вузькі рулони набагато швидше досягають повної ширини тюка. Це економить плівку та час. Якщо порівнювати з іншими системами обмотування плівкою, ми економимо половину оберту плівки на тюк. Уявіть, скільки часу та грошей ви зможете заощадити після довгого робочого дня. Багато систем обмотування плівкою працюють зі спеціальними широкими рулонами плівки, які розтягуються приблизно на 10%. Стандартні рулони плівки від компанії KUHN розтягуються до 70%. В результаті ви отримуєте набагато щільніші тюки, які краще тримають форму і не деформуються після виходу з пресувальної камери. А якщо ви розтягуєте плівку на 70%, ви також отримуєте на 70% більшу довжину рулону, і вам не доведеться міняти рулони частіше. Це також економить дорогоцінний час і плівку. Якщо ви хочете дізнатися більше про різницю між обмотуванням сіткою або плівкою, переходьте на наш сайт.